Всім доброго часу суток, і в цьому відео я вам розкажу о, м, про формули кубіка Рубіка. Е, І перше потрібно знати сторони. Оце е, сторона під назвою Up. Це Down. Це Right. Це Left. Це Front. Це Back. На задня. Ну, перекладу вверх, низ, право, ліво, пе- перед, назад, зад, тобто. І, е, і я зараз вам покажу алгоритм. Ну, в- м, ну, можна і сказати формулу. Оце R. Оце R штрих. Чому ми додаємо штрих? Це тому, що воно йде, ну, е, тобто кубик, е, ця сторона. Ну, вона йде проти е, годинникової стрілки. А якщо про- по, чи- е, по годинниковій стрілці, то без штриха, а якщо проти, то штрихом. І е, є ліва сторона. Це L, L штрих. Чому L, то можете самі е, вияснити. О, Ви ставите до себе ліву сторону і по годинниковій стрілці робите. І у вас вийшло так. Зверху вниз. І проти знизу вверх. L, L штрих. U, U штрих. F. Ні, U я, м, е, треба потрібно отак. U, U штрих. F, F штрих. Down, D, D штрих. B, B штрих. Ну, скорочено вони йдуть, е, йдуть м, ну, по першій букві. Ну, е, всім дякую м, за увагу. Е, Надіюсь, е, було цікаво. Всім пока.